Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня. Доброго, доброго, всього вам доброго. Давайте знімемо відео. Подивимося 9 травня. Сьогодні в нас 5, мабуть, травня. Боже, Боже. Дні летять, да, 5 травня. Знаю, що понеділок, а яке травня? 5 травня. Скоро 9 травня. Давайте подивимося одною колодою, як для України карта покаже, що можуть бути прильоти, от як карта бачить. І подивимося для Росії в ту сторону, що може прилетіти, що може не прилетіти. Ну, то есть, ми подивимося так. Хто вчора був на прямому ефірі, може, щось не так, вибачайте, тому що заморена правда, проїздили цілий день, вчора три церкви і такий день дуже-дуже-дуже серйозний. Тобто, може, була заморена, може, щось комусь не сказала, може, щось себе вела трошки не так. Ну, то есть, замореність є замореність, понімаєте ви. Тим більше теми такі, вони і для вас, і для нас непрості, болезненні і серйозні. Тобто, вибачте, кому що не так. Буде другий ефір, чи слідуючий ефір, будемо, може, пободрее, пободрее. Тому що, ну, так, сама понімала, заморена вчора була дуже, ну, пообіщали, значить, треба виходити. <coughs> Так що вибачайте, все, що кажу, все, що навіть читаю вам, чи на прямому ефірі, чи у відео. Даже я не, як сказати, ну, просто сказати, що я не так думаю, я так живу. Пойміть правильно, що навіть це не мої мислі, що десь я прочитала і вам читаю. Це наше життя, це моє таке життя. Все те, що я кажу, по цьому ми живемо, по цьому ми, тобто сидять діти передо мною, ви понімаєте, що чуєте, бачите. Тобто, якби десь якісь були там, знаєте, придумки, сказки, розказки, то все б це десь тихенько знімалося, викладувалося, щоб ніхто з сім'ї не чув і не бачив. Вони сидять, чи одні сиділи б, чи другі сиділи, і вони вам скажуть, що да, так я живу і такі правила моєї житті. Тобто, якщо вийшла дочка замуж, син женився, все, ну це я вам просто трошечки пояснюю. Трошки пояснюю, що все те, що кажу, все це мої правила житті. Тобто я вважаю так і я так живу. І з вами ділимося. Тобто там красиво написано, просто я вам прочитала. Ну, в общем, сказала те, що хотіла сказати, те й сказала. Чистки всі вчора, хто там останню неділю прийшов, все замовила. Сьогодні зараз ще з'їздимо, ну, треба мені ще з'їздити.
там добрати, докупити, дозаказувати і буду відповідати вам на телефони, тобто не нервничайте, не, там, не все зроблю і буде мені що вам писати, буду вам писати. <clears throat> Все. Це так ліричне коротеньке вступлення. 9 травня для України. Подивимося, як карта бачить, що карта хоче нам сказати, чи підсказку якусь, чи совет якийсь карта дасть. Давайте. 9 травня для України. 9 травня для України. Давайте візьму зразу три карти. Ні, чотири самі вийшли у нас. Ну, п'яту тоді витягнемо. Тайна, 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 не відкриває карта. Для України, бачите, яке 9 травня, тут рішення фактично однієї людини. Тобто в Росії одна людина, яка рішає, яке 9 травня буде для України. Чи буде щось летіти, от дивіться, він в руках держить і запускає кудись щось, чи буде щось летіти, все це в тайні, тобто навіть спитай їх, от їх, ту сторону, Росію, тобто, що ви будете предприймати на 9 травня от, по відношенню до України. Ніхто ще цього не знає. Не знає цього. Єдине, що карта Ієрофанта, вищі сили, Господь Бог, от просимо, молимо, щоб нічого, нічого такого не було. Ну і карта. Дами, дами, дами. Вчора ви її в цьому писали, ніде вони не діваються, ніде вони не пропадають. Все одно якась дама приготована для України, так сказати, і вона йде по первій карті Ієрофанта, тобто не так, як хочемо ми, а так, як буде, так, як хочуть вищі сили. Прийде время, прийде такий час, що не так, як хочемо ми. Там конкретно хтось із людей, а так, як захочуть, так, як зроблять це все для нас вищі сили. Понимаєте? Вона є, вона не відходить, вона по карті везде падає, везде, чи це жена президента якогось, чи це, ну, хтось буде. Да. Зараз все це воно тайна, тайна покрита абсолютно. Гадаємо, не гадаємо, можемо ми гадати на оту людину, і карта буде показувати, вроде б то так, ну, по карті Верховній Жриці карта ця показує, ніколи ви цю тайну не відкриєте, поки я вам її не відкрию. Поки не прийде время, я для вас цю тайну відкрию. Хто йде під картою жінки.
Тут, да, тут від однієї людини залежить. Все це, що з Україною буде, 9, 7, 8, вообще з Україною на сейчас, во время війни, залежить від однієї людини. Людина, яка рішає, що буде з Україною, як буде з Україною, куди будуть летіти і що буде летіти, в яке время буде летіти. Понимаєте? Не знаю, мені не нравиться єдине, що Україна більш сам і сам остається. Ну, нравиться, не нравиться, ну, я думаю, нікому це не нравиться. Тобто, коли є в Україні якась піддержка, є якісь країни, які сильні країни, які там. А тут карта більше і більше. Вчора ми дивилися на прямому ефірі, так сказати, теж карта Україна як більш сам на сам остається за цим усім. Розказувати можна все, що хочеш, показувати теж можна все, що хочеш, для людей, на публіку. Ну, діло в тому, що опять казала і кажу, старайтеся на ці свята до 10-15 травня просто уїхати з великих міст, з городів великих, якщо є така можливість. От старайтеся. Щоб не було потім болезненно больно, щоб не було потім емоцій не пере... Борьба, борьба, борьба продовжується. Борьба продовжується за власть, борьба продовжується. Борьба продовжується. Одним словом, бачите, люди пережимаються далі на руки. Тобто кожна сторона показує свою силу. І тут, бачиш, тут закон пішов вже не туди, куди треба. Тобто вже не по законах людських, не по законах там тих країн, в яких це відбувається, тобто закон вже відійшов на 10-те місце. Ну і карта, бачиш, опять же, чого отшельники? Чого карта отшельника? А тому що, бачиш, за забора виглядають і дивляться. Другі країни, другі ці виглядають і дивляться, як там, що там. Ну, тобто їм не болить, так як болить нам, так як болить Україні і українцям. Їм це не болить, вони наблюдають просто. От держать жезл в руках, той жезл — це огонь, та сама зброя, і дивляться, як там, наскільки хватить, коли хватить. Тобто, а так взагалі пойдемо ми по карті отшельника. Більше і більш на свої сили. Більше і більше ми в глибокому одиночестві. Може, от ця карта показує, що може летіти на Київ примерно, і дуже серйозно може летіти. В ті періоди, от що ми балакаємо, 9 травня. Щоб щось нове, там, ядерна зброя, щоб щось таке грандіозне, прям, цього немає. Цього немає. Но в то же время одна людина може рішити за 5 минут чи за півчаса до того, що все це случиться.
От карта й показує, що все в тайні, поки все, да, хоча боротьба не продовжується. Боремося далі, а якщо ми боремося далі, ну то есть країни борються між собою далі, значить, війна продовжується покамість. Війна покамість продовжується. Четверка мечей там є карта. Ну, карта, яка показує, що хтось все одно старається цю ситуацію, знаєте, так, положити. От придавити, притушити. Хтось старається. Удасться чи не удасться. Ну, тут є Верховна Жриця, там, де теж, ця карта теж показує. Ну, тоді, коли треба, я вам це відкрию. Тому що може бути більше балачків, і вже скільки вокруг цього розговорів ведеться, скільки ми то. Давайте ще подивимося для Росії. На Росію. Буде летіти, не буде летіти. Як у них 9 травня пройде. Як вони до цього готуються, давайте спитаємо. Як у них іде підготовка, от як карта бачить на зараз їхню підготовку. Як? Ну, бачиш, карта сили. Хочуть показати через парад, через все це свою силу. Карта сили. Тобто готовляться і готовляться показати свою мощь, свою силу, своє. Да, що границі під замком, що вони до останнього чи ляжуть усі, ну, за забор свій не пустять. Тобто до себе не пустять. Тобто по їхніх правилах. Да, карта, ну, буде движення. Я не знаю, я навіть не знаю, чи там намічається той парад, чи не намічається. Ну, по карті колісниці ця карта буде якесь движення. Все одно вокруг цього 9 травня буде якесь, тобто показувати будуть силу. Можуть показувати якісь там пушки, не пушки, ну щось десь можуть показувати. Силу треба показати. Що границя на замке. Ну і що вони можуть отримати? Це те, що вони собираються, це те карта показує, ну, що готовляться вони, а що вони можуть отримати 9 травня? Ну, тут люди, і тут, бачиш, і тут Верховна Жриця у нас теж закриває. Не знають не ті, чи пускати ракети, чи що там вони пускають в сторону України, Києва, ще конкретно рішення нема. Так само не знає Україна, чи туди щось пускати. Тому що, бачиш, ну, якщо б це касалося саму Росію, щоб були там сама Росія, там правителі, все, це одне. А тут карта тройка кубків, тобто тут буде колектив. Тут будуть люди, які приїхали, прийшли, пригласили. Ну, тобто тут карта праздника не тільки в самій Росії, тобто будуть люди. І через що воно, бачиш, воно йде по карті тайне. Тайне. І Україна може розказувати все, що хочеш, але в то же время через те, що буде багато чужих людей, можуть Можуть нічого не робити. Ну там і тут, і там, бачиш, рицар жезлів. То все одно, наскільки якісь готовляться. Ну, держать себе в готовності, так сказати. Ну і опять у нас дама появляється. Хороші маніпулятори, не бачу я по карті, щоб щось, все як завжди може бути. Все як завжди. От, не, я не можу сказати, що закончилась війна, нічого ніде не полетить. Все время воно летить. Кожну ніч слухаємо, чи кожен день слухаємо, що летить. Ну, в то же время, понимаете, щоб щось сверх, да, захочуть показати силу, захочуть показати свою мощь. Наскільки їм удасться, не удасться, поживемо, побачимо. Щоб щось дуже так, ні, тут будуть чужі люди, тут буде тройка кубків, тут буде праздник, і праздник даже не тільки для Росії, а всеобщий. Вони постараються зробити, тобто побільше притягнути людей до себе. Ну, а так, якщо взяти для Росії більше і більш вони собі готовлять якусь ловушку, в яку самі попадуть. Більше і більше, от якісь, понімаєте, якось вони себе як заганяють. Хоч все замечательно, хоч з Трампом вони дружать, там розказують по ютубах, хоча все, ніхто ні з ким не дружить, ніхто, карта маніпулятора, кожен маніпулює один одним. І кожен старається, кожен вважає, що умніший, розумніший, і, понімаєш, я прийде время, підножку поставлю дуже конкретно. А чого? А того, що фінанси. А того, що власть, фінанси, а тому, що виходимо на уровень такий житті, там, де вже ми вийшли туди, там, де світом правлять гроші. А там, де великі гроші, там, знаєте, як правильно десь я колись чула, що там люди, там можна сказати, ну як сказати, що не зроблять, чим те, що зроблять. За великі гроші, за бешені гроші, ну, люди йдуть на все. От карта це показує. Ну, таке 9 травня. Щоб сверх щось таке для України, для українців. Я казала, кажу, постарайтеся, якщо є можливість, десь в село, десь трошечки побути, хоча б до 15 травня, от десь перебути. Все може бути. Може бути одна ракета, яка, не доведи Боже, принесе горе. Отакі діла. Все, пока-пока.